Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні буде відео на тему ремонт індукційної плити своїми руками. Але для того, щоб нас було зрозуміло, треба трошки передісторії. Трошки передісторії. Ми купили електричну плиту для поросятка. Взагалі треба було починати було наше відео з поросятка. Ну, поросятку покажемо десь вже на іншому кадрі, в іншому відео. Беушну плиту. Недорого, але вона там, якщо подивитися, ну, <laughs> майже стільки, як за нову заплатили. Людина запевнила, що все з нею гаразд. Ніяких питань, ніяких проблем не було. Приїхала, включили, працює. Попробували раз щось зварили там на одній, на другій поставили. І, ну, другий раз буквально включили, вибив автомат, перестала працювати ця сторона. Ми її відкрили, а ну, Влад, відкривай. Ми її відкрили. Тільки почав я розкручувати, осторожненько, обережно. Тільки я почав її розкручувати, там шлейфи зняти. Тільки я її почав розкручувати, зрозумів, щось не те. Один болт, цей саморіз товщий, бачимо, не виходить, той такий, той такий. До її там паяни, там паяни, коротше, там паяни, вже ми це показували, бачите, тут паяни, ми ще нічого не паяли. Щось мені так стало прикро, що мене так якби <laughs> обманули. Я зняв про те відео, тільки зняв відео, виложив. Через трошки дзвонить пан Ярослав. Пан Ярослав каже: та що ви, каже, ваша плитка, ви купили таку, ну, досить дешеву плитку, і вони всі однотипні. Тобто, якщо ви побачите плитку на дві камфорки такого типу, який не регулюється потужність, ти, ну, переключай там, бо релейне тип реле, мабуть, це реле стоїть. Ті включає, виключає, не, воно не має плавного регулювання. Всі дешевка, вони всі одного типу. Там, каже, згоряє транзистор, діодний мостик і перегоряє запобіжник. Запобіжник у нас перегорів, транзистор вибитий, прозвонили ми, діодний мостик цілий залишився. Каже, давайте, каже, вам пришлю запчастинки. Я кажу, добре, я вас куплю запчастинки. Каже, та не треба купувати, я подарую. О, <laughs> я не відкривав цього, дивіться, тільки що тут, крім цих запчастинок, дивіться, ще нам надавали подарунків. Пане Ярослав, <laughs> якраз вчора Влад собі таки встановлював, у нас таке ходове, дуже ходове. Це 3055 байонет, я не бачу їх тут. Дуже дякую. Це мій підписник, кажу, пришліть карточку, я розрахуюся. Не треба розраховуватися. Бачите, які у нас бувають випадки. Байонеточка. Дивіться, і ця ж частинка байонетиків. Дивіться, я колись в нього купував кабеля для цього, для зварного апарату. Це те саме. Нам якраз зараз ми ще одного апарату купили, нам треба буде, о, подаруночки. Подаруночки. Дякую, пане Ярослав. Ми були <clears throat> здивовані і про те, що він нас, ну, якби Дав надію, розпечатується. Дав надію, каже, ви, каже, міняйте транзистора, якщо згорів діодного мостичка, і впаюєте запобіжника, і каже, все буде працювати, каже, більш нічого не згоряє. Якщо вже згоряє, то вже все згоряє. Але сказав, що вона це такий тип плитки, що вона там не сильно буде служити. Запасний діодний мостичок. Запасний діодний мостичок, ну він трошки завеликий сюди для цього буде. І аж два транзистори і два запобіжники. Тобто я попросив, кажу, продайте більше транзисторів, щоб у нас було для ремонту. Так, я не бачу, що тут пише. 25 N120, да? 20 ампер, 25 ампер 1200 вольт. А тут як пише? Те саме, 25 N120. Ну, не знаю, можливо, така якість транзистора була, але транзистор плюс-мінус, начебто, на вигляд однаковий. А ну подивись, чи тут якась різниця є. Помічаєш якусь різницю? Чи немає різниці? По надписах, по всьому. Та схоже, що таке саме, так? Да?
Тут верхній надпис, ну, такий цифри.
Який?
Саме верхні цифри.
Ну, може завод-виробник, може яка дата там. Може яка дата. Оці цифри, верхній рядочок не такий, да? А ця емблема?
Така сама.
Така сама, значить сам виробник. Не знаю, якісний був транзистор, неякісний. Як його відрізнити? Ось ця форма ж така сама, так? Так само точно. Все таке саме. Можливо, він такий самий. Ну, не знаю, що, можливо, люди поміняли і він знов щось згорів. Запобіжнички два. Я не знаю, на який тут ампераж. Пише нам, не пише. Ну, там всередині жила не тонка. Все, будемо паяти, будемо міняти, побачимо, що з того у нас вийде. Так що, якщо у вас раптом така плита, і вона вийшла з ладу, не переживайте, вона ремонтується. Після ремонту, чи служитиме, чи не служитиме, один мені написав в коментарях, каже, у мене була така сама проблема, поставив нормальний транзистор, каже, і забув за ту проблему. Можливо, цей транзистор неякісний був, можливо, щось ми йому не так довелося. Ну, ця сторона ще заводська, і вона якби служить. Це 2 кВт, ця катушечка, і ця катушечка теж 2 кВт, 2 по 2 кВт. Да, закипання швиденьке воно, досить маленько світла споживає, поки закипить, це не інфрачервоне нагрівання, там чи якесь про ті чавунні бліни я взагалі мовчу. Що, поїхали, будемо працювати.
Я можу йти.
Так, паяльничок наш в роботі. До речі, цей паяльничок ми колись купили. Він то китайський, але це він дуже, дуже класненько. Так він зайшов файненько. Ще я там Влад купив паяльну станцію таку від акумулятора, від шуруповерта Мілвокі. Під мілвоковську, китайську. Так, не, на столові не плавити мені столо, не палити лаку. Випаюємо. І будемо паяти другого. Ну, ми трошки не того профілю. Будемо, рекомендую Владові зразу, хай відкусить він транзистора. Відкушуй.
Не навіть.
Що? Відкусили ми ножки і по одній виймемо, щоб нам не перегрівати зайве цих дорожок. Бачите, металізація тут вже спорчена фольга на одній дорожці. Це таке, його треба підігнати, щоб підійшов під цей радіатор і діодний мостичок, і транзистор, щоб воно підійшло наші гвинтики. Все, зараз можна випаювати по одній ножці. Тоді ми зайве не будемо нічого гріти. О, бачите, як гарненько виходить. Кидай там всередину, потім заберемо. Щоб...
Ні, то я зараз довжину.
А, довжину? <laughs> То поміряємо потім.
Ні, щоб яка, куди була.
Поміряємо. Треба взагалі, бачите, як запхали далеко і загнули його. Його було б це нереально було б випаяти в зборі. Тобто, бачите, як там дуже довга ножка, я знаю, як на відео, вона загнута. Так, далі наступний етап. Наступний етап нам треба зробити отвор, щоб все заходив транзистор новий. Гріємо і зубочисточкою робимо отвори, щоб припойчик розходив. Так, бери цією рукою. Я плату потримаю. Ставлю та й прокручую її, щоб вона максимальний був розмір. Не видно було, так? Всі так, всі три. Чи там добре вже? Так, що ми зробили? Ми зробили наступне. Перш <clears throat> прикрунули до радіатора. Ну, ми так косо і був радіатор, тут співпадає із платою. Якось так окосо, так воно це було тут. Не знаю, можливо, той міст так паяний. Прикнули до радіатора. Ножки в транзисторі, бачимо, як ми підігнули рівненько. Ну, перш поміряли як. Пройшли вони через це і будемо паяти. Все, можна паяти зараз. Коли вже воно все в зборі, ну, воно потім притиснеться, коли буде прикручуватися плата. Тобто, коли в зборі цей припойчик, все буде, не перегрівай. Радіодеталі не люблять взагалі там ті плату лише не треба гріти, аби цей припойчик так настільки він добре паяється, що вам не передати. Рекомендую, дивіться, як він лягає. Можна відео передати, не можна. Не можу передати на відео. Може так повернути. Не знаю, видно, не видно.
Видно, видно.
Він зразу з флюсом, скільки ми перепробували, це з AliExpress, просто супер паяє. Все, зараз складаємо плату на місце і поїхали.
Там нема грані.
Закручується. О, погана ця отвірка, да? Не ламай, не гни плату, не гни.
Не отвертка, болтик.
О, щось там не підходить гвинтик, зараз розберемося. А, чого він не підходить? Бачите, йому грані вже збиті. <laughs> Вже він крутився, певно, не раз тут. <laughs> Зараз будемо розбиратися. Проблема в тому, що ми розборочку робили вже декілька днів тому, поки деталі приїхали, вже зборочку, треба ще згадувати, що куди. Шукаємо місце для плати нашої. Де там для її місце? Оце для її місце. Тут, там, так? Оце стає, бачите, де саморізик.
І там саморізочки підходять. Значить, оце сюди. А там собі. І тут, і там ще місце є для саморізочка. Ще ж ми забули показати, ми ж запобіжника перепаяли. Це вже сталося за кадром. Показувати тільки транзистор. Так, транзистор з тої сторони ще прикручений. Запобіжничок, діодний мостичок прозвонили цілий. Ну, раз цілий, може робити ми. Закручуємо, прикручується. І вони всі однотипні. Головне, щоб пан Ярослав тільки глянув, він як на пам'ять знає, показав, які бувають інші, там в електролюксу, там така плата, там така складна. Далі вставляємо шлейфик, оцей розйомчик для вентилятора. Тут вентилятор теж, ну, це не відкривався, то відкривався, видно, мазалися, щоб не жужжіли. Далі під'єднуємо плюс, ой, кажу плюс. <laughs> Фаза 0. Під'єднуємо провода ці, ці, ось ізоляція. Оце 220. Без живлення не буде працювати. Що ізоляція знялася, так? Сильно великих механічних навантажень на плату не можна давати, бо вона вигинається і їй може бути недобре. Все, так, це вділи. І що? І вдіваємо нашу цю катушку, так? Да? Давай катушечку. Так, на катушечці є шлейфичок один. Який шлейфичок? Проводочок, видно, стоїть якийсь термостат. О, але тут термопаста засохла. Ми потім купимо термопасту. Бачите, термодатчик тут. Торкається прямо скла. Тут такий термодатчик, торкається прямо скла. О, воно тут позасихала термопаста. Може, там щось і передає. Але тої термопасти, дивіться тут. Ну що воно може передати? Тут, не знаю, є пів сантиметра товщини. Її треба зняти оце. Оце зняти, воно тільки псує передачу. Я думаю, що воно не контролює, хоча там є режим по цьому. Режим по температурі. Але він, ну, якось так цікаво працює по температурі, звичайно. Але я думаю, що він не контролює температуру, типу аварійний. Вставляємо шлейфа туди, ставимо на це, на своє місце і під'єднуємо провода. Перше провода прикрутити ці. Саме живлення.
Так чи так було.
Так, закручується. Все, там під'єднали проводочки, значить, що ми ці запчастинки десь. У нас проблема ще яка може бути? Може бути таке, що запчастинки будуть, а ми їх не знатимемо, де вони. Або ж прийде через півроку знайдемо, не знатимемо, до чого вони. <laughs> Так що нагадайте нам, якщо ми знатимемо, що таке. Наш запобіжничок, повний ремкомплект для плити. Пане Ярослав, ще раз дякую. Закрунули, беремо верхню кришку, скло.
Так, шлейфи вставляються в плату. Ну, керування тут, сенсорне керування. По керуванню питань немає. Шолк, шолк, розйомчик і все. Що в цій плиті добре, що вона дуже легко, дуже легко і дуже швидко розбирається. Хай воно йде, щоб тако далі від цього. Щоб не попадало між склом і цим. Ну, раз це сталося місце, перекидаємо, закручуємо з тої сторони. І тут знову ще запитував в передньому відео, мені казали, хтось казав ножем здерти, хтось так. А ми попробуємо димексином, щось пригорівше. Як навіть на індукційній плиті могло пригоріти, і воно би не знялося, раз нам продали з ним. Хтось сказав ножиком, хтось сказав, не пам'ятаю ще чим жись. Не знаємо чим. Перевертай, закручуємо. Начебто закрунули, коли десь там той саморіз один не такий вже був. Щось там було вже. Десь оце. А, цей товщий, да? Цей товщий. Ну, я тільки взяв відкручувати, зразу видно, що воно крутилося. Ну таке, правда, людина потім нас вибачилася, каже, там жив квартирант, я не знала. О, і давайте, каже, або назад поверну вам гроші, ви запришлете, або компенсую ремонт, або так, або так. Не знаю, може справді таке бути. Так, вмикаємо розеточку, Влад. Де ти, Влад? Що, включаємо розеточку. Пікнуло, і що, бачимо, засвітилося цих. Дві. Робить, робить. Робить, робить. Даємо, давай щось з водою попробуємо. Попробуємо. Ожила. Ожила поки що робить без навантаження. Ще раз скажу, пан Ярослав казав, що сюди вантажити, якщо велике, ну, ставити велику посуду, ну, щоб воно зразу брало всю потужність, не частинку, тобто воно. І воно каже, не для того, та таке. І їх багато типів є, там переключається. Що тут переключається? <clears throat> Вати. А ну зараз бачите помилку, ерор, бо немає посуди. Немає посуди. Зараз ми попробуємо. Так, не знайшли ми <laughs> меншої посудини. Не знайшли меншої посудини. Вмикаємо 2000 Вт. Тут якби вати регулюються. Ну, але ці вати вони насправді не регулюються, тільки воно імпульсами дає. Це не плавне регулювання. І температура, типу, воно встановлюється. Тож, якщо зменшити температуру, воно буде довго закипати. Але коли вже встановлюють по температурі, то воно якби рівномірно кипить. О, гріється. О, вже дно гаряче. Дно гаряче. Не засікли ми часу. Якісь там 3 хвилини, можливо, більше як 3 хвилини. Залили холодну воду. Ну, води дуже маленько. Ну так, що маленька посудинка, пів літри ми засікали, десь закипає за 2 хвилини і 40 секунд, 45, може менше 3 хвилин. Ну це, можливо, трошки більше 3 хвилин. Не засік я. Глянув на годинничок, трохи запізно. Водичка вже кипить, ну хай вже добре закипить.
Якщо воно відкрите, якби вона була накрита, вже воно давно кипіло, щоб тепло не виходило. Але бачимо, гріється тільки середина. Видно, де воно кипить, вже ці краї. Тут рукою торкаємося, воно взагалі холодна, абсолютно холодна, вона не нагрівається. Тут руку ви взагалі не печете. Вже коли знімете посуд, тоді воно гаряченька. Індукція — це хороша тема, звичайно. Тільки ж не такої якості. Ну, але знов якість там і ціна буде не така. Ось воно кипить, кипить, таке відчуття, як там нема тої потужності. А як воно щось слабо кипить, да? За стільки часу. Хлопці тут вже будуть паяти термостати. Термостати на димохода, таймер вже Антон з Ладом раз вже паяльничок у нас на місці, вже почали. Вже в майстерні немає, коли вже пізно йти. Нічка. Щось воно мене підозріло, воно так не може набрати кипіння міцно, да? Таке відчуття, як він не розвиває потужності. Хе. Таке відчуття, як там нема тої потужності. Давайте переставимо її. Тут вимкнемо. Переставимо на цю комфорочку. Ні, вона гаряча. Може просто що велика, тоненький шар. І воно так і працює, я ж не знаю. Ми ж її ще не тільки освоюємо. Запустилася ця. Вентилятор шумніший. Вентилятор шумніший. Ну, це видно змазав вентилятор, вже там йому прийшло довелося. Ні, аналогічно. Різниці я не бачу між тою і цією. Поки що. Бачите, тільки що зняло кипіло, бачите, ну руку припікає, але так. Це від посуди нагрілося скло. Аналогічно, що та, що ця. Бачите, з закритим цим. З відкритою кришкою і тоненько води воно <laughs> більше не може створити. Це максимум. Давайте перейдемо на градуси. Те саме. Те саме. Воно зменшилося кипіння. Але що цікаво, що коли ми включаємо вати, дивіться, зараз виключимо вати. Наприклад, там скільки? 500 Вт поставимо, так? Воно буде вмикати і вмикати, і перестає зовсім кипіти, потім стає кипіти. О, бачите, вимкнулося взагалі. Отак працює ця плита. Оце дешеві плити, вони всі працюють аналогічно. Оце типу 500 Вт. Коли ми поставимо 200, все буде те саме. Тільки що буде включ... Бачите, включилося і виключилося. Це 500 Вт так працює. Зробимо, що там 800, воно буде надовж включати, але воно, ну, постійно немає регулювання плавного. Там ще звук створиться. Включилося, кипить, виключилося. Бачите, це там, наприклад, 1100, да? Буде надовж включатися. Так працює індукція. Включилося.
Бачите, довше тримає часу. Це типу рахується 1100, воно має половину часу гріти, половину часу виключено бути. Щось він не виключається. 1100 не виключається, постійно тримає, так? Да? Даємо більше. 1300. Різниці не видно. 1600. Ну, трошки, а ну 2000. Ні, 1800. І 2000. Щось я різниці не помічаю. Ні, трошки сильніше, ні, сильніше кипить. І тут не видно було, що після 1100, що виключалося реле, я не помічаю. Ми її ще її тільки освоїмо, а менше кипить. А вже 800 починає включатися, виключатися. Розумієте, маленького вогню не можна зробити. Бачите, виключилося. Отак робить воно типу 800. Включається. Тобто менше і нема потужності. Якщо ми зробимо там 500, воно буде ще надовше виключатися. Бачите, як воно робить? Маленького немає тут. І реле зараз включить знову. Бачите, вмикнулося. Бачите, знову починає кипіти. На 800 вже воно якби кипить рівномірніше, так? Да? На 800 вже воно майже постійно. Ні, вимикає теж на 800. На 800 вимикає. 1100. А вже коли ми ставимо по градусах, якось цікаво. От дивіться, ставимо 100 градусів. Можливо, воно там не співпадає, одна кастрюлька може сильніше кипіти, може слабше. О, і воно постійно рівномірно, не перестає включати, не включає, виключає. Я не знаю, як там зроблено те регулювання. Ну, факт той, що плитка наша працює. Так, цю ми вимкнули. Переставили на нову. Ту, що ми ремонтували, другий запуск. Запустилася. Аналогічно кипить, що ті, що ті, да? Різниці ми не помічаємо. Але якийсь тут якби свист цій є. А там не було такого свисту, а в цій є свист. Може, там якась ще проблема, і вона дає щось на транзистор нашу дає, не знаю що. Ось таке наше відео. Так що, якщо у вас така плита, аналогічно, неважливо, що тут написано, і під яким брендом китайці видав, вони аналогічно зроблені, це таке. Мені сказали, для серйозної, ну, щось варити сильно, там, І багато воно не підходить. І регулювати плавно їм не вийде. Регулювати плавно не вийде. Таке. Але ремонтується. <laughs> Отакі три детальки у вас мають бути завжди при собі <laughs> на цьому в запасі. Запобіжник, діодний мостик і транзистор. <clears throat> І кожна домогосподарка має мати при собі паяльничок. Раз, раз на ходу шов, шов. І все. А наразі всім до побачення.